Ми відпочивали в Анджеліці Resort and Spa. Дуже класний готель. Тобто харчування, ну, просто ластівка, як би я сказав. А решту розкаже все молодий.
Що вам найбільше там сподобалось?
В принципі, сподобалося все. Культура сподобалась Туреччини, море, гори. Дуже добре, тому що там клімат, тому що там відразу гори і море. Тобто харчування, звичайно, що в них просто бомба, так як сказав вже Ігор.
Угу.
І, ну, в принципі, і для молодих людей, і для старших є чим зайнятися. Тому що можна і на дискотеку поїхати, і якусь іншу екскурсію собі вибрати.
Наскільки я розумію, що готельчик новий, може, щось таке особливе там помітили, що вам сподобалось.
Ну, гарний дизайн, там дуже такий, все так класно зроблено.
Угу. Угу.
І багато ну, в них декілька басейнів є, всюди є в них барчики, що можна випити, якщо хочеш. <laughs>